А у мене обідня перерва. Я взяла з дому сала, зараз наріжу. Е, взяла ще з дому от таку заправку робили, типу аджики, щось таке. Зараз наріжу сальцо. Як справжня українка. <laughs> М-м. Ой, ріжеться прям, щоб в мене ніж був гострий. А ще ж заморожене. От такий я обід люблю. Отак смачненько. Накладаємо аджички і будемо обідати. Всім смачного!